Традиційно до свята Покрова під невидимим куполом кафедрального собору об'єднуються недільні школи Київської єпархії. Творчі гуртки недільних шкіл отримують можливість показати свої досягнення та своїми добрими роботами прославити Божу Матір у спеціальній святковій виставці галереї «Соборна». Цього року свої роботи представили дванадцять недільних шкіл. Це більше двохсот яскравих робіт в різноманітних техніках.
Нашій недільній школі вже вісімнадцять років. За цей час ми вже виростили, е, можна сказати, що покоління дітей. О, і вони е, зараз вже багато хто вчиться в інститутах, е, технікумах, в академіях навіть. О, але ж вони нашу церкву не забувають. І дякуючи директору школи Неонілі Миколаївні, ми і зараз плідно працюємо над дітьми.
Я вже вісімнадцять років в нашому храмі, бо початку починали ми з підвалу, де не було ще отоплення. Дітки, я дивувалася іноді, як це вони сидять, мороз такий двадцять градусів, і всі кутаються, але пишуть і слухають. Я зрозуміла, що вже тоді, що сіється Слово Боже, і що і ці дітки вже приходять на, до нас своїми діточками. І про виставку це і різні роботи. Тут є і графіка, є тут і живі, жива природа, є і живопис аквареллю, є маслом деякі роботи, є у нас багато видів, петриківський розпис.
Петриківський розпис навіть.
Прокоментуйте, будь ласка, вашу виставку.
Діти дуже готувалися до цієї виставки. Цього разу ми представили роботи з вітражу, вітраж на стек- на склі. Е, Роботи такі, знаєте, прозорі, радісні, вони створюють приємний настрій, незалежно навіть від стану погоди. Е, Треба сказати, що з задоволенням приймають участь як діти, так і батьки, що треба відзначити, тому що тільки в такій, в такої, в такій єдності діти, батьки і ми, викладачі, е, створюється сила родини. Е, Взагалі вся виставка, вона просто світла. Настільки насичені кольори, настільки прекрасні роботи, що взагалом треба сказати, що наші діти просто талановиті настільки, що просто немає слів.
Укажи нам, Боже, светлый путь во тьме. Укажи нам, Боже, светлый путь во тьме.
Сейчас я сижу на мастер-классе делания открыток из гофрированной бумаги и разноцветной, и разноцветной. Вот моя еще не оконченная работа. Я из гофрированной бумаги делала цветы и листья для осеннего букета. А вот из цветной я вырезала листочки, есть и готовые. И фоном служит голубая цветная бумага, плюс ваза. Можно сделать обычный стаканчик или декорировать. Мастер-класс очень хороший. Кроме этого, я побывала на втором мастер-классе. Сзади вас я делала чехол для мобильного, потому что хочется чего-то оригинального, такого осеннего, хорошего, сезонного. Моя работа, которую я делала для этой выставки, витраж. На нем изображен ангел в голубом одеянии. У него руки сложены в благоговейной молитве. Больше всего мне понравился витраж, потому что это и легко, и украшает стекло, и какой-то необычный вид искусства. Конечно, рисовать и делать что-нибудь из квиллинга, из бумаги, шить, это тоже очень интересно, но витраж, он как-то успокаивает душу и делает очень осторожным и чувствительным, потому что если быть совсем неосторожным, то можно размазать краску. Витраж я делала не совсем долго, потому что до этого моя учительница учила всю воскресную школу, как делать витражи. У нас было два или три мастер-класса, и я быстро научилась, как и все остальные. У нас много работ витражей, всем детям это нравится.